До цього був в іншому підрозділі, працював на Запорізькому напрямку. Це мій сьогодні насправді перший вихід з цієї групи. Знайомитися з хлопцями, зрозуміти, що тут відбувається, специфіку роботи і таке інше. Поки те, що я бачу, це команда професіоналів. Зараз якраз активно йде набор нових хлопців та дівчат. Є багато позицій, всім раджу. Ну і, в принципі, це одна із причин, чому перевівся, тому що є системна професійна робота по знищенню окупанта та його озброєння. Мої задачі – допомагати пілоту, щоб він не загубився. Ну це сьогодні взагалі у нас будь-який член екіпажу взаємозамінний, може робити будь-що. І це і правильно робити, тому що ситуації бувають різні.
Блядь, давай, сука, ебем на них какую-то ядерку, нахуй. Это пизда, нахуй.
Якщо ми не переможемо, наші перспективи не такі радужні. Я вважаю, що всі, хто зараз є, повинні мобілізуватися. У будь-який спосіб, насправді, ми тут розмовляли тільки що, що не, це не обов'язково служба в армії, я розумію, що це не для всіх, але життя кожного українця не повинно бути таким же самим, яким було до повномасштабного вторгнення.
Все, пацани, дивимось там. Ну, ми скинули на територію.